Сьогодні через проповідь під назвою Бог прийшов знищити смерть вивчимо пророцтва про Христа Ансанг Хонга. Звістка про те, що Бог прийде на цю землю у тілі вдруге. Це дуже радісна новина для всього людства. У Біблії написано, як дві тисячі років тому, коли Ісус прийшов на цю землю, три мудреці прийшли побачити його і принесли йому дорогоцінні дари: золото, ладан та смирну. Згідно з пророцтвом у дев'ятому розділі послання до євреїв він пообіцяв прийти вдруге, щоб принести спасіння тим, хто чекає на нього. Чи впізнають люди Христа, коли він прийде на цю землю вдруге у тілі, вони не змогли розпізнати його під час першого пришестя, так і при другому пришесті це буде важко. Однак Біблія і пророки говорять, що однією з характерних рис Христа буде те, що він прийде, щоб знищити смерть. Інакше кажучи, він прийде на цю землю вдруге, щоб дати нам вічне життя. Сьогодні разом розгляньмо про це. Прочитаємо 25-й розділ Ісаї. Ісая, 25-й розділ, 6-й вірш. І вчинить Господь Саваот на горі цій гостину з трав ситих, гостину із вин молодих, із шпікового товщу, із очищених вин молодих. І він на горіці й понищить заслону, заслону над усіма народами та покриття, що розтягнене над усіма людами, Що станеться? Смерть знищена буде назавжди. Є багато причин, чому Бог прийде на цю землю. Він прийде, щоб простити гріхи, принести спасіння і знищити смерть. У Біблії є багато пророцтв, але 25-й розділ Ісаї показує нам, що він прийде на цю землю для того, аби знищити смерть назавжди. тож хіба ми не повинні знайти на цій землі того, хто знищить смерть назавжди? Відповідно до Ісаї, 34 розділ, 16 вірш, у всіх віршів Біблії є своя пара. Чи не так? Коли він прийде на цю землю, якою істиною він знищить смерть, то куди він прийде? Коли він прийде? Усі ці та багато інших пророцтв уже були записані в Біблії. Якщо ми просто смутно віримо в когось, не розуміючи цих пророцтв, то в майбутньому можемо опинитися у вічному пеклі. Якщо ж ми правильно розпізнали, хто такий Бог, і дотримуємося його вчень, то насолоджуватимемося вічним життям і благословеннями в Царстві Небесному. Ось чому дуже важливо розпізнати Бога і слідувати Його вченням. То що нам слід робити? Ми повинні знайти того, хто прийде, щоб знищити смерть навіки. Прочитаймо книгу Ісаї, розділ 25, вірш 8. Смерть знищена буде назавжди. І витре сльозу Господь Бог із обличчя усякого, і ганьбу народу свого він усуне з усієї землі, бо Господь це сказав. І скажуть в той день що вони скажуть? Це наш Бог, той, хто знищив смерть навіки, це наш Бог, що на нього ми мали надію, і він спас нас. Це Господь, що на нього ми мали надію. Тішимося ж, ми та радіємо спасінням Його. У 25-му розділі Ісаї написано, що той, хто знищить смерть, є нашим Богом. Оскільки існує таке пророцтво, то ми повинні розглянути це питання. Коли Бог прийде на цю землю, якою істиною Він виконає ці слова? Знайдімо відповідь у шостому розділі від Івана. Прочитаємо шостий розділ від Івана, 53-й вірш. І сказав їм Ісус. «Поправді, поправді кажу вам якщо ви споживати не будете тіла сина людського і пити не будете крови Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає, та кров мою п'є, той має. Що? Вічне життя. Що означає мати вічне життя? Це означає, що смерть буде знищена назавжди? Це означає, що він дасть людству вічне життя. Чи не так? У 54-му вірші Бог чітко повідомив умову хто тіло моє споживає, та кров мою п'є. Хто тіло моє споживає, та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє то правдиво пожива, моя ж кров то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає, та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Як живий отець послав мене і живу я отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною. Що Бог вчинить у останній день тим, хто споживає його тіло та п'є його кров, а отже, має вічне життя? Він воскресить їх. Отже, як ми можемо розпізнати Бога, який прийде у тілі? Тут, у шостому розділі від Івана вірші з 53 по 56, пояснюється, яким чином Бог знищить смерть. Хто тіло моє споживає, та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Будь ласка, зверніть на це увагу. Яких людей воскресить Бог в останній день? Бог воскресить тих, хто споживатиме тіло сина людського і питиме його кров. Інакше кажучи, хіба це не означає, що він знищить смерть? Ці слова показують, що цієї істини потрібно дотримуватися не лише при першому його пришесті, але й в останні дні. Через 26-й розділ від Матвія дізнаємося, як можна споживати тіло сина людського і пити його кров. Від Матвія, розділ 26, вірш 17. А першого дня опрісно ківучні підійшли до Ісуса і сказали йому «Де хочеш, щоб ми приготували Пасху спожити тобі? Дехто може запитати. Ісус сказав, що вічне життя має кожен, хто споживає його тіло і п'є його кров. Але чому тут йдеться про Пасху? Прочитаємо 18-й вірш. А він відказав ідіть до такого-то в місто, і перекажіть йому, каже вчитель, час мій близький. Справлю Пасху з своїми учнями в тебе. І учні зробили, як звелів їм Ісус, і почали Пасху готувати. У 26-му вірші прочитаємо, як він споживав Пасху, як вони ж споживали. Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав, і давав своїм учням, і сказав: Прийміть, споживайте. Це чим є хліб Пасхи? Тіло моє, це тіло Сина Людського, про яке йдеться в шостому розділі від Івана. Стосовно нього, подаючи хліб на Пасху, Ісус сказав: це тіло моє. Вірш 27-й. А взявши чашу і подяку, вчинивши, він подав їм і сказав пийте з неї всі. У чаші було вино Пасхи, бо це, тобто вино Пасхи, кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Яка обітниця дана тим, хто споживає пасхальний хліб і п'є пасхальне вино? Хіба їм не дана обітниця вічного життя? Інакше кажучи, щоб знищити смерть, Бог прийшов на цю землю дві тисячі років тому і встановив істину Пасхи Нового заповіту. Приблизно через 1700 років після того, як істина Пасхи Нового Заповіту зникла із землі. Бог знову прийшов на цю землю, щоб відновити втрачену істину. Він прийшов у друге, щоб навчити людей заповіту, завдяки якому ми більше ніколи не зіткнулися б зі смертю. Чи не так? Понад тисячу років на цій землі Пасху не святкували. Багато богословів, хоча й читали Біблію, не могли знайти істини Пасхи, яка знищує смерть. Чому? Тому що хто повинен прийти і зробити це? У 25-му розділі Ісаї сказано це наш Бог, що на нього ми мали надію, і він спас нас. Тому що тільки Богові під силу знищити смерть навіки. Можна подумати, що будь-хто міг прочитати Біблію і зробити це. Можна легко так подумати. Однак Бог зробив так, що хоча це дуже легко, але цього не може зробити будь хто. Божа воля полягає в тому, що ці двері відчиняться лише тоді, коли з'явиться пророча постать. Для нас це легко зрозуміти. Але люди у світі хоч дивляться і чують, однак не бачать і не розуміють цього. Вони не можуть зрозуміти і розпізнати цього. Це дивовижне Боже проведіння. Під час свого першого пришестя він встановив істину Пасхи нового заповіту і відкрив шлях до знищення смерті. Однак ворог диявол скасував свято Пасхи через Нікейський собор у 325 році нашої ери. Після її скасування понад 1700 років ніхто не міг відкрити істину Пасхи Нового заповіту і навчити людей, як правильно її дотримуватися. Зрештою, якщо Бог не прийде і особисто не навчить нас, ніхто не зможе правильно зрозуміти і належним чином дотримуватися істини Пасхи, істини життя. Тому у 26-му розділі від Матвія Ісус навчає нас, як можна споживати його тіло і пити його кров. Він сказав, що пасхальний хліб це його тіло, а пасхальне вино це його кров. Пасха це найбільша істина, яку Бог встановив на цій землі, щоб знищити смерть, тобто, щоб дарувати нам вічне життя. Прочитаємо від Луки 22 розділ 7 вірш. Розділ 22, вірш 7. І настав день опрісноків, коли Пасху приносити в жертву належало. І послав він Петра та Івана, говорячи підіть і приготуйте нам Пасху, щоб її спожили ми. А вони запитали його де ти хочеш, щоб ми приготували? А він їм відказав Ось як будете входити в місто, стріне вас чоловік. Воду несучи у глекові, ідіть за ним аж додому, куди він увійде. І скажіть до господаря дому учитель питає тебе, де кімната, в якій споживу за своїми учнями Пасху, і він вам покаже велику горницю, вистелену, там приготуйте. І вони відійшли і знайшли, як він їм говорив, і почали там готувати Пасху. Ісус наказав Петру та Івану приготувати Пасху. Прочитаймо вірш 14. А коли настав час? Тобто, коли настав час Пасхи, сів до столу і апостоли з ним і промовив до них Я дуже бажав, що він дуже бажав зробити. Спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму. Чому Ісус так сильно хотів святкувати Пасху? Тому що в ній міститься обітниця знищити смерть. Прочитаймо 19-й вірш узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи це тіло моє, що за вас віддається. Це чиніть? Чому ми повинні робити це? На спомин про мене. Ісус наказав нам робити це на спомин про нього. На Пасху ми споживаємо хліб і п'ємо вино. Це істина і закон, який Ісус встановив для нас. Вірш 20. По вечері так само ж і чашу, говорячи. Оця чаша. Що це? Новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Пасха це дуже важлива істина, яку Бог приніс на цю землю як те, що знищує смерть. Бог також назвав її новим заповітом. Отже, згідно з книгою Ісаї, 25 розділ 6 вірш ким є той, хто знищить смерть навіки витриманим вином? Це наш Бог, що на нього ми чекали. Так пророкував пророк Ісая. Прочитаємо послання до євреїв, 9 розділ, 27 вірш. Розділ 9, вірш, 27. І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд. Так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох і не в справі гріха. Вкотре другий раз з'явитися тим, хто чекає його на спасіння. Якщо він знову не прийде, ми не зможемо отримати спасіння. Ми є рабами смерти, тому щоб знищити смерть, хто повинен з'явитися, повинен прийти Бог. Цього не може зробити будь-хто. Цього не може зробити якийсь пастор. Цього не може зробити якийсь лідер будь-якої релігійної організації. Тож, коли ми побачимо того, хто це зробить, це означає, що ким він є? Це наш Бог, що на нього ми чекали. Це наш Бог, що на нього ми мали надію. Що він зробить? Він спас нас. Що сказано в посланні до євреїв 9 розділ, 28 вірш? Що він з'явиться вдруге, щоб принести спасіння тим, хто чекає на нього? Тому й під час свого другого пришестя він повинен знищити смерть. Щоб знищити смерть яку істину він повинен принести на цю землю? Він повинен принести істину Пасхи Нового Заповіту, оскільки вона зникла в 325 році нашої ери. Вірно? Тільки той, хто принесе істину Пасхи Нового Заповіту, є нашим Богом, а ми є його народом. Прочитаємо пророцтво щодо цього Єремія 31 розділ. 31 розділ, 31 вірш. Ось дні наступають, говорить Господь. І складу я із Домом Ізраїлевим, і з Юдиним домом. Що він складе? Новий заповіт. У новому заповіті є субота, хрещення, і так далі. Але основою нового заповіту Ісус встановив конкретно Пасху. Вірш 32. Не такий заповіт, що його з їхніми батьками я склав був у той день, коли міцно за руку їх узяв, щоб їх вивезти з краю єгипетського. Та вони поламали мого заповіта, і я їх відкинув, говорить Господь. Бо це ось отой заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля. каже Господь. Дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу. І я стану їм. Ким він стане? Богом, вони ж мені будуть. Ким вони будуть? Народом. Між Богом і його народом повинен бути чіткий знак, що показуватиме я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом. Що я цим знаком? Бог сказав: дам закона свого всередину їхню. Серед усього закону Бога, про який закон тут йдеться, закон нового заповіту. Творцем закону нового заповіту є Бог, а ті, хто приймає його, стають Божим народом. Отже, істина Пасхи нового заповіту це закон життя, встановлений Богом, щоб навіки знищити смерть. У такому разі дуже важливим питанням є те, хто на сьогоднішній день широко відчинив раніше зачинені двері для всього людства і встановив цей закон життя, що знищує смерть. Відповідно до книги Ісаї, 25 розділ, 6 вірш, багато людей казатимуть це наш бог, що на нього ми чекали. Три з половиною тисячі років тому він розділив Червоне море і звільнив ізраїльтян від рабства в Єгипті. Дві тисячі років тому він прийшов на цю землю і відкрив шлях прощення гріхів, проливши свою кров на Христі. Що сталося через нього? Через нього була знищена смерть. Ніхто не може вчинити цього свята окрім Бога. Довгий час ніхто не міг відновити Пасху, істину життя. Проте Христос Ан Санг Хонг проголосив істину Пасхи Нового Заповіту, щоб привести нас до Царства Небесного, де більше немає ні смерти, ні жалю. Тому ми повинні зрозуміти, хто такий Христос Ан Сан Хонг, як пророкує Біблія. Чи не так? Ніхто, окрім Бога, хто може влаштувати бенкет, який знищить смерть навіки. Це наш Бог, що на нього ми мали надію, і він спас нас. Брати і сестри, коли Ісус Христос прийшов дві тисячі років тому, фарисеї та євреї висміювали тих, хто вірив в Ісуса. Вони казали, вони вірять у звичайну людину. Як ви можете казати, що звичайна людина є Богом? Таким чином Петро, Павло та всі святі ранньої церкви були названі єретиками. Проте, в нинішню епоху Святого Духа ми повинні вірити в те, про що свідчать пророки та Біблія. Христос Ан Санг Хонг виконав це пророцтво, прийшовши на цю землю. Він приніс хліб і вино Пасхи нового заповіту, щоб знищити смерть. Тому ми не повинні проміняти нашу віру в Христа Ан Санг Хонга ні на що у світі. Ми ніколи не повинні її втратити. Тому в третьому розділі об'явлення сказано, що ми повинні робити, доки він прийде знову. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. У нас є дуже дорогоцінний скарб, який ми ніколи не повинні недооцінювати. Ми не повинні втратити цей скарб через чутки, які розповсюджують різні люди навколо нас. У 31 розділі Єремії пророкується, що Бог встановить новий заповіт, а ті, хто дотримуватиметься нового заповіту, стануть Божим народом. Таким чином Бог є посередником нового заповіту, і через цей новий заповіт Він дає нам привілей отримати вічну спадщину та повернутися до Божого царства. Прочитаймо послання до євреїв 9 розділ 14 вірш. Послання до євреїв. 9 розділ 14 вірш. Скільки ж більш кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Тому Він посередник нового заповіту. Ісус Христос є посередником нового заповіту, щоб через смерть, що була для відкуплення від переступів, учинених за першого заповіту, покликані прийняли обітницю вічного спадку. У дев'ятому розділі до євреїв написано, що він став посередником нового заповіту щоб ті, хто перебуває в новому заповіті, могли отримати небесну спадщину. Він проповідував нам новий заповіт, щоб ми могли його дотримуватися. чи можемо ми отримати небесну спадщину без нового заповіту? З дев'ятого розділу послання до євреїв ми можемо зрозуміти, що ті, хто не має цієї благодаті, ніколи не потраплять на небеса. Отже, коли він знову повинен прийти, щоб навчити нас цього? Прочитаймо книгу Михея, четвертий розділ, перший вірш. Та буде наприкінці днів, це відбуватиметься в останні дні. Гора Дому Господнього міцно поставлена буде вершиною гір, і піднесена буде вона понату гір'я, і будуть народи до неї пливсти. І підуть численні народи та й скажуть ходімо, і вийдімо на гору Господню та додому якового, і він буде. Що він буде робити? Навчати доріг своїх нас? Ми ніколи не зможемо дізнатися істину нового заповіту, що зникла приблизно на 1700 років, якщо Бог не навчить нас її. І він буде навчати доріг своїх нас, і ми будемо. Що ми будемо робити? Ходити стежками його. Тепер, дотримуючись того, що він нас навчив, нам стає чітко зрозуміло, що новий заповіт є тією істиною, яка знищує смерть навіки. Чи не так? і він буде навчати доріг своїх нас, і ми будемо ходити стежками його, бо вийде закон, звідки вийде закон із Сіону, а слово Господнє із Єрусалиму. Якби сам Бог не прийшов і не навчив людей своїх вчень. Ми б ніколи не дізналися, що Господнім днем є субота, що Пасха є істиною життя і чим є новий заповіт. Ми просто жили б як звичайні люди на цій землі, Вони кажуть: Я вірю в Ісуса, але через недільне Богослужіння, Різдво та Хрест поклоняються в церкві Богу Сонця. Тому пророк Єзекіїль назвав їхні дії Гидотою. Вони стверджують, що поклоняються Богу, але через свої дії вони поклоняються Богу Сонця. Тому пророцтва Біблії пророкують, що Бог усіх таких людей покарає. Небесний Отець Христос Ан Санг Хонг, і Небесна Мати Новий Єрусалим прийшли на цю землю, щоб визволити нас від смерти та привести нас до Царства Небесного, де смерті більше немає. Ми повинні віддати їм вічну подяку, славу і хвалу. Ще раз глибоко закарбуємо в наших серцях сьогоднішню проповідь Бог прийшов знищити смерть. І з більшою впевненістю тримаймося слів істини Біблії. Прошу всіх наших братів і сестер Сіону проповідувати людям навколо про те, що Христос Ансанг Хонг є істинним Богом. На цьому я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.